Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили подивитися, що це за літак вилетів з Борисполя. Я дещо зачитаю вам. З аеропорту Бориспіль вчора, 19 грудня, вилетів Боїнг 777-300. Літак перегнали на зберігання в іншу країну за запитом української авіакомпанії Skyline Express. Про це повідомила прес-служба летовища. За даними компанії, це був технічний перегін судна до аеропорту в Європі. До речі, я кругом шукала, не вказується, в яку Європу саме, в яку країну. Пасажирів та вантажу на літаку не було. Рейс дотримувався вимог безпеки. Так. І ще тут говорять, що з моменту повномасштабного вторгнення, тобто закриття повітряного простору з 24 лютого 2022 року, ну, це четверта такий виліт. І так, перша карта нам показується п'ятірочка, внутрішній конфлікт. Ця карта може говорити про новий початок, про побіг, про якусь, навіть можемо так казати, якесь тут дуже спірне питання. Зараз ми будемо дивитися. От розберемо, що ця карта нам хоче цим сказати. Я покладу 5 карт. От я домовляюся наперед, щоб моє таро з 5 карт нам розшифрувало цю ситуацію. Так. І так, будемо зараз розбирати, що нам хочуть карти сказати з цього питання, з цього приводу. І так, дивіться, якийсь спливає час, помаленько, правда, не так швидко, але спливає якийсь час. Якісь контракти. І, будемо так казати, тут швидке вирішення якоїсь справи. Тут, ви знаєте, тут не просто конфлікт, це навіть не конфлікт, а це, як би це назвати конкретніше, заворушка, будемо так казати. Накаляється ситуація, можна теж сказати. Розумієте, тут влада шукає якогось виходу. Ось як в мене йде. Іде в мене вихід. Тому що тут помаленько спливає якийсь час. Підгорає, можна сказати.
Угу. Якісь контракти, якісь домовленості. Знаєте, що в мене ще йде? В мене перша думка прийшла. Невже вони здали в оренду літак? Може, вони літак в оренду здали? А ну, давайте. Що буде з тим літаком, якого перегнали? Який перегнали, перелетів от зараз. Той літак, який я назвала. Зараз я ще раз його. Боїнг 777-300. Що буде з ним? Тут якась блокада його чекає. Якісь маніпуляції. Ви знаєте, у мене чомусь таке враження, от коли я логічного пояснення не могла, ну, якось не в'яжеться. Згадайте, коли на прес-конференції <clears throat> Зеленський взагалі був не зовсім в курсах. Ось, коли журналіст запитав польський, і Єрмак теж там замешкався. Ось так. Ну, вони вже всі там настільки забрехалися. А тут, ви знаєте, тут як, знаєте, якась безвихідна ситуація. Безвихідна ситуація. Давайте конкретно запитаємо. Це, давайте так, те, що мені перше прийшло, в оренду його здати або продати. Оренда або продаж. Дійсно рятували літак. От рятували, щоб рашка нічого з ним не зробила. Або щось там перевозилося. От конкретно ми запитаємо. І так, продати або в оренду. Ну от виглядає, що да. Але зараз ми подивимося. Тепер, так, продати в оренду, спасти. Ну, це вони могли раніше зробити, не зробили цього. Це вони могли зробити раніше. Оця карта так і каже. До повномасштабного. Вони знали прекрасно, що буде повномасштабне. Не зробили. І якісь... Ну, ця карта, вона не говорить про якийсь товар, про щось перевезення. Тут випав у нас король кубків. Можна сказати, що Ну, ви бачите, як людина розкисла. Я зараз тут докладу на цей товар. Якийсь він дуже странний, якась водичка. Якісь ускладнення у них вийшли. Так, ускладнення. Ускладнення. Ну, товару тут нема. Тут товару немає. Хіба що якийсь алкоголь або якась людина, яка, ну от, могли якусь людину перевести в крайньому випадку. Ну, в першу чергу може бути людина, так? Але тут якась ситуація не зовсім. Тепер дивимося на перше. Продати або здати в оренду. Зараз от ми тут докладемо. Ні, не продати, не... Може бути в оренду. Продати ні, але в оренду може бути. Тобто на ньому хоч трошечки щось заробити. Хоч щось заробити. Для якихось цілей. І тут жінка випадає, та, що ось відлетів. Тут працювали, якщо взяти весь розклад з переляку. Оце з переляку зробилося. Знаєте, що може бути? Рішення було прийняти, ну, тут закипіло у них щось. Я би сказала, у них тут щось закипіло. У них не було просто іншого виходу. Це, знаєте, ще що може бути? Відкупилися від когось, від чогось. Десь якісь... А ну, зачекайте. Так. Ви знаєте, я скажу так. Однодумці. Тут нестача грошей може бути. Особистих грошей. Ви знаєте, тут якісь... Да.
Давайте я підсумую. Я підсумую. Літак вивезли, його або в оренду здати, або продати, або ну, оренда, тимчасове користування для когось знайомого. І той знайомий, таке враження, що там якось тягнеться, він вже був в літакові. Хоч вони сказали, що не було нікого, хтось там мав бути в літакові. Хтось там мав бути в літакові. Одна людина була, це важлива людина. Це людина, будемо так казати, ну, Зеленський це не міг бути. Ну, але дивіться, король кубків говорить про людину, яка приближена до тих, хто це відправляв, хто давав цей наказ. А ця карта нам говорить про нестачу грошей, нестачу ресурсів. Відкуп може бути від чогось. Мені треба ще подумати. Чомусь, відверто скажу, я трошечки розгублена, тому що воно не зовсім однозначно нам показує. По-перше, не показує, що там щось перевозилося. Хоча по цій карті можна сказати, що перевозився якийсь груз, теж можна сказати, який їм вже в країні надоїв. Ви знаєте, вони могли вивезти якусь людину. Слухайте, а це не Коломойський? А ну, запитаємо, а це не Коломойський? Розумієте, ну, в принципі, з одної сторони карта негативна, може говорити ні. Так? Але вони бояться репресій. Фу. Якщо не Коломойський, то інша людина, яка може нашкодити нашій владі або Зеленському. Тобто вона може його, ну, ця людина стала дуже нестабільною. Хто це може бути, я не знаю. Давайте так, вони її швидко. Тут, скоріше за все, якусь людину, яку потрібно би було допитати, обміняти на рашку і тому подібне. Тут когось приховали. Когось приховали. Хтось заплатив велике бабло, вибачте мені, що так кажу, щоб його вивезли. Хто може бути такий впливовий? Я не думаю, Єрмак, він не в дуже хороших відносинах з Коломойським. Хто міг би це бути? Тут одна людина стопроцентово була, яка, будемо так, я зараз одне слово перекладу, belasten. Belasten – це німецькою.
Belasten. Тягар. Ну, тягар, але ну, belasten – це коли, знаєте, може привід бути для того, що. Ну, це не тягар, це не тягар, це belasten, це коли має компромат на владу, на Зеленського, на Єрмака. Хто може це бути? Це ось та людина, якій дали новий шанс, тобто за кордон виїхати. Тут не було якихось цінностей, тут була людина. Все я зрозуміла. Але чи це був Коломойський, чи це хтось інший, хто його знає. От я чекаю від вас коментарів, бо дуже цікаво вийшло. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!